Щедрим ювілейним рясноліттям зігріла доля 11 серпня знану і шановану у нашому місті людину Тамару Дмитрівну Гончар, чия життєва палітра збагатилася 80-літтям. Упродовж 47 років педагог з великої букви докладала максимум зусиль і знань, аби учні не лише знали основи та правила, а й вільно володіли та любили рідну мову. Наразі дитина війни, вдова, пенсіонерка, учитель-методист, володарка звання «Відмінник освіти України» до болю важко переживає горе нашої України, долучаючись до посильної фінансової підтримки Збройних сил України із великою вірою у нашу перемогу. Дорогу ювілярку Тамару Дмитрівну Гончар щиро вітають люблячі діти Інна та Олександр, зять Вадим, невістка Ірина, онуки Костя, Анастасія із чоловіком Нікітою та Михайло, свахи Галина і Людмила, свати Ірина і В'ячеслав. Хай же серпнева ювілейна пора відкриє нові щасливі сторінки долі у мирі на рідній землі. І у подарунок для Тамари Дмитрівни Гончар з нагоди її ювілею звучить це музичне вітання.
Піснею линуть думки, хочу скоріш розказати, більше з усіх на землі, в світі цінується мати, дала ти очі мені, ніжного кольору неба, дякую, рідна, тобі, більшого щастя не треба, дала ти очі мені, ніжного кольору неба, дякую, рідна, тобі, більшого щастя не треба. Лагідна щира любов, ладаном серце леліє, мама дарує життя, мама турботою гріє. Дякую, рідна, за все, міцно щодня обіймаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю.
Люблю матусю свою, тягнусь до неї руками, будь-де врятує тепло, слово єдиної мами, рідну опіку й святу завжди дарує матуся, дякую, рідна, за все, ніжно до тебе тулюся, рідну опіку й святу завжди дарує матуся, дякую, рідна, за все, ніжно до тебе тулюся. Лагідна щира любов, ладаном серце леліє, мама дарує життя, мама турботою гріє. Дякую, рідна, за все, міцно щодня обіймаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю. Лагідна щира любов, ладаном серце леліє, мама дарує життя, мама турботою гріє. Дякую, рідна, за все, міцно щодня обіймаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю.
Лиш у нас на Буковині радіо на своїй хвилі. Новодністровськ.